До вашої уваги пропоную набір красивих і простих квіточок. Їх можна удосконалювати і компонувати в красиві букети або вправно вплітати у хвостик казковій пташці. Кольори самі базові: жовтий, червоний, зелений і темно-коричневий. Маємо графічну заготовку, дуже просту схему. Квітка буде по колу, тому треба рівномірно розкласти лепестки по колу. Кошачим пензлем робимо відтиски в рядочок один біля одного. Перехідним мазком малюємо лепестки. Умовно квітку розділіть на світлі і темні лепесточки. Розпочнемо з жовтий основний, червоний на кінчик пензля. Потім червоний основний і трішки темно-коричневого на кінчик пензля. Слідуючий етап малюнку кошачка. Відштрихуйте тоненькі темні вусики всередині квітки. Вимийте пензля круглого розміру і почнемо малювати листя перехідним мазком. Основний жовтий плюс зелений, ну і зелений плюс трішки коричневого. Також умовно на світло і тінь ділимо. Завершальні з'єднувальні елементи творить кошачий пензлик. Завиточки, маленькі листочки, які також кріпляться до стеблинки. І гарненькі, легенькі гілочки зверху, як продовження життя, як прикраса для нашої квітки. Крапочки ставимо по центру квітки, і гарненька квітка подарує будь-кому гарний настрій. Дякую за ваші коментарі та лайки, за вашу підтримку, за вашу підписку, поширення мого контенту. Кожного читаю і ціную будь-який коментар, бо для мене це дуже важливо.